Рівнянка Зоряна разом з сусідами прийшла пікетувати апеляційний господарський суд. Жінка розповідає, раніше на місці забудови був дитячий майданчик, а тепер її дитині навіть нема де погратися.
Там раніше була дитяча площадка. Так як у мене є дитя, ну, правда, ще маленьке, але ж вона теж підросте, їм треба десь гратися, не біля машин, які будуть заправлятися і дихати вихлопними газами біля цього всього. Там була площадка, там стояли ворота для футболу, бруси для отжимання, підтягування і тому подобне. Але це все за одну прекрасну ніч зрізали, і його немає, не стало. І вони почали його, вообще, поставили блок і сказали, що це типу, не закінчене будівництво.
Потрапити на судове засідання журналістам не вдалося. Колегія суддів вкотре заборонила фото та відеофіксацію.
Ще минулого разу ми подавали клопотання про допуск засобів масової інформації на відкрите судове засідання. Проте суддя, не аргументувавши свої рішення, власне, відмовила засобам масової інформації. Я думаю, що справа має величезний резонанс у місті і просто судді не хочуть, щоб бачили їхні обличчя.
На час виходу сюжету в ефір рішення колегії суддів ще не було відомо. То чи буде АЗС на Соборній, ви зможете дізнатися у випуску новин Рівного вже завтра. Олександр Тось, Юрій Кобів. Новини Рівного.